Доброго ранку всім! Вас вітає Світлана і канал «Вікнами в сад». Сьогодні перший день осені, яку ми всі, не знаю, чи чекаємо, не чекаємо. Дітей, коли запитуєш, чи хочете в школу, у них перше вересня асоціюється з таким негативним, знаєте. Ніхто не хоче в школу, ніхто не хоче осені, тому що літо це саме, ну, приємне, прекрасне, хай воно буде і таке посушливе, і таке, як у нас було цього року, але все одно краса, яка нас оточує, вона просто це все перекриває таким чином. І ось на перший день осені, якщо розібратися, то не перший день, тому що дуже рано розпочалася весна, у нас квітує ще у саду не так багато, але й не так мало. Ось ця керіва, яку я вам показувала, вона була яскраво-яскраво жовтого забарвлення. Ось буквально через тиждень після розквітання вона набирає ось такі пастельні тони. Але тримається дуже довго, і ось таким чином вона буде ще, мабуть, тижнів три, буде нам тішити око. Хай будуть такі і приглушені тони, але вони теж мають бути у саду. Пам'ятаєте, розповідала вам, що вербена бонарська, вона ніби застигла і не змінюється. Ні, вже й вона змінюється. Вже можна помітити, як ось такі чудові в неї виходять насіннєві такі коробочки. Але все одно ще на верхівках тих коробочок ще є суцвіття. Ну, моя Ньюдаун, бачите як, ось вона вже квітує, відквітовує і розклалася знову. Але бачите, хотіла поговорити про те, які ми з вами, ну це в мене є теж майстер один, які ми з вами помилки допускаємо. Ну, без цього не обійтися, розумієте, помилки – це наш досвід. Скільки я не передивилася каналів перед тим, як саджати все. Скільки я не передивилася, ну, безкоштовних ландшафтних уроків, але я без помилок не обійшлася. Ось перша ж помилка, я біля неї стою. Там позаду знаходиться квітник. І ось оцей ряд висаджений з троянд, з міскантуса, з високорослих, так, багаторічників, він перекриває повністю вигляд туди. І там не видно, що далі зростає. Тому потрібно теж враховувати, що тут мали би бути хоча б низькорослі теж не варіант, тому що тут є, бачите, такий пліт. Але парканчик, так, не пліт, а парканчик, пліт то плетений.
Але потрібно було хоча б щось саджати тут, яке б тільки перевищувало десь на сантиметрів двадцять цей парканчик. І тоді далі би відкривався ось вигляд. А так, бачите, який нюанс. Ну, поки що помилуйтеся красою. Ось. Такі теракотові кольори. Ось гіленіум. Бачите, як підібрався по кольору до троянди. Ну, це так випадково, якщо чесно. І ось ще один вам покажу свій недолік. Ну, для того, щоб ви, коли планували свій сад, я бачу, багато пишете, що ви, ну, початківці, лише створюєте. Краще розкажу вам і, можливо, допоможе вам цього не зробити. Ось доріжка. І біля доріжки посаджена малина з одного боку, а з іншого боку я посадила верескову айстру, яку потрібно прибрати, це однозначно вона хворіє. Але навіть якщо б і не хворіла, прийшлося би щось прибирати. Тому що пройти по доріжці, ось, пройти по цій доріжці, щоб я, наприклад, коли роса, ну, не була мокрою, це неможливо. І по-друге, малина, малина, ну, заважає проходу. Одним словом, потрібно завжди, якщо щось високоросле, потрібно відступати від доріжки. А біля доріжки висаджувати лише низькорослі, чи однорічники, чи багаторічники, або навіть зовсім залишати газон, наприклад, або відсипочку, для того, щоб, ну, ось не було такого, як у мене, нонсенсу. А тепер треба думати. Ну, малину усунути важко, звісно, ну, приходиться її підстригати. Але, ну, це ж все-таки зайва робота. Для чого нам, правда, таке робити? Тому подумайте. Ось я вже з кадру пішла. Для чого була в кадрі? Для того, щоб ви побачили, як от, наприклад, я по цій доріжці йду, як от насадження ті заважають. Ну, так би мовити, для простору. А тепер, так як я люблю, побуду за кадром і розповім вам ще. Якщо у вас на е, території є м, листяні дерева, ось у мене це фундук ще один, там взагалі волоський горіх, і відсипку, яку ви робите на квітниках. Будьте е, уважні і знайте, що якщо є такі листяні, вам прийдеться тут працювати зайвий раз. Ну, я себе тішу тим, що це раз восени я прибираю, але цілий рік я маю спокій з бур'янами.
А якщо ви створюєте сад, то уже подумайте, краще не саджати десь біля квітників близько листяні дерева, бачите, особливо, наприклад, у шишках. Це листя вибрати можливо тільки механічним способом, тому що навіть будь-які там порохотяги, які там пороходувки садові, вони вам і шишку піднімуть, поток, потік повітря, так? Отож, ось так це все <laughs> і вибирається вручну. Ну, але все-таки це ж недолік, це ж стільки часу нашого йде. О, бачите, кому потрібен транспорт, <laughs> хто пішки ходить. Я чому так показала, згадала, в мене такі ось світильнички, я показувала колись, ось сонячні. І в мене тут вони так по садку. Ну, але ж в мене і дитина маленька. Взяла Нікуся одного дня, десь їх порозбирала. Шукала я їх довго й нудно, знайти не могла. Ну, де поділа, не каже. Виходжу ввечері, дивлюся, щось так в глибині саду, щось так світиться цікаво, таким оранжевим, таким <laughs> салатовим кольором. А вона їх взяла всі ось сюди, знаєте, в багажник поскладала собі. Я навіть не додумалася. І машинка світиться. Я ж, ну, аж перелякалася, думаю, це що таке? Ось така історія. Найчастішою проблемою нас, садівників, і всі застерігають від цього, і все одно ми це робимо, навіть не знаю чому. Необдумана посадка щодо габаритів. От не враховуємо, чомусь здається нам, коли пусто на ділянці, що це нормально, і що ми будемо стригти, і вони помістяться. Нічого подібного, ви знаєте, дерева набирають своїх, свого росту швидко, а ми не встигаємо стригти. Як це я мала тут їх стригти? Ось у мене тут Black Lace. До речі, щось бачу вже. Що це таке, щось біленьке на листі? Хвороба вже, чи це вже щось осінь? Ось Black Lace, ось через метр кипарисовик. І воне. Ну ви скажіть, будь ласка, як воно мало тут стригтися, як воно мало поміститися? Була моя задумка така. І воно росте спокійно собі там, пристригається лише, щоб форму. А Black Lace бузину я веду на штамбі і роблю тут таку шапочку. Добре. Ну, штамб який же ж він може бути? Ну, хай буде він два метри. Але ж кипарисовик теж має метрів п'ять. Ось тепер дилема ця стала.
Чи бузину зачіпати, тому що вона більш, знаєте, така до пересадок витривала. А хвойні не люблять пересадок дуже. І так він мені подобається, цей Івони просто. Я... Він гарно дуже почав рости. Я так боюся, знаєте, оце зупинити цей ріст, тому що хочеться вже, щоб було щось таке, ну, в саду трошки хвойне велике. І ось бачите, в чому справа. Тобто виходить, що ми не плануємо. Але я хочу вам сказати, часто кажуть там, плануйте, плануйте, плануйте. Та ніби я планувала, якщо чесно. Я малювала цю, цей квітник. Я приблизно дивилася габарити. Не знаю, покажу вам скумпій. <laughs> Скумпія шкіряна. Ось вона в мене до осені, цей сорт мій. Він стає більш таке листя зелено-коричневе. А цілу весну і ціле літо вони були такого пурпурового забарвлення. А тепер вони втрачають уже. Мені дуже подобається та, яка от постійно такою, а ще голден, оце теж суперові. Але подивіться, я вам хочу сказати теж, хто їх саджає, бо я їх манюсю саджала. Який темп росту. Ось я вам покажу. Бачите, це дуже добре, якби я знову стала біля нього і показала вам цю гілку. А так, бачите, як я веду тим телефоном, то оце мінус того, що я за кадром. Але ось гляньте, бачите? Метр приросту. Це ще менша гілка. А ось більша, то, мабуть, ще більше. Скумпії, вони швидко ростуть. Тому, хто їх саджає, теж думайте, де ви їх саджаєте, і не розраховуйте, що ви будете їх там стригти. Це все, знаєте, таке, руки до всього не доходять, а ще ж потім дивишся, воно таке вже ж гарне, як його стригти, а потім починаєш стригти, воно вже не виходить, бо потрібно було раніше починати. Тут багато нюансів зі стрижкою також. Ще одна помилка. Не саджайте тих багаторічників десь на передньому плані, які після квітування втрачають свою декоративність. Ось ліхніс, бачите, там менше. Там ще він зрізаний десь навіть із пазух, ще манюсіньку квіточку віддав. У мене тут доволі такий вже, мабуть, сантиметрів вісімдесят в діаметрі площа його. Так, він дуже гарний з весни, він дуже гарно квітував. Він ще, можливо, там місяць тримав і листя непогано після обрізки. Але потім, бачите, на що перетворилося. Я його зрізала, тому що побачила, що він ось тут, бачите, відбиває. Але поки він оце відіб'є, стоять такі штурпаки. І їх дуже видно. Тому потрібно на...
З такими рослинами так їх саджати, щоб, наприклад, ось якщо би я посадила ось тут ромашку, ну таку середньорослу, так? Ось у ромашки після квітування, бачите, яка гарна куртинка. Або пенстемон я вам показувала в, чо, в якомусь відео попередньому. Ось в нього би зрізали ніжки, і тут було би у нас гарний, прикривав би ось ці кущики неприглядне це місце. Тому це потрібно обов'язково врахувати. Покажу вам все, як є, без прибирання. Ставок розмістити і біля плодових, та взагалі біля листяних. Це, ну, помилка. Можна, можливо, з листяних це верба. Верба має такі тоненькі, так, листочки, які там падають, і буде сміття на поверхні води, але не таке. А так, бачите, що у мене? У мене там купаються яблука. У мене там потім буде листя. І взагалі, фруктовий сад з декоративним має бути розділений. Ви скажете, ну, як робити, коли це, наприклад, ну, мала територія. Мала територія, все одно треба продумувати. Не саджати багато цих фруктових, тому що не потрібно стільки їх. Одну хорошу яблуню, одну хорошу грушку. І зараз, крім того, є, як називаються вони? Ой Боже. Колоно, колоновидні, так, сорти, які, наприклад, мало місця займають, і просто виділити окреме місце для посадки саду. Хай це буде у вас з тими колоновидними там п'ять на п'ять метрів. І знизу зробіть собі звичайний газончик, або посійте якесь різнотрав'я, для того, щоб вам потім було легше ж прибирати. Тому що ось тільки що мені допомогли, <laughs> бабуся гостює, а вона зранку ну, не може сидіти, знаєте, як ото старші люди. І вона вже відро взяла, бо це я роблю кожен ранок. Вона вже взяла відро і позбирала ось яблучка. А так, а так це постійно. Ось ще один недолік, який вам покажу. І зрозуміла я його вже дійсно з досвідом. Часто ми шукаємо тінь де? Під деревами. А під деревами тінь має недолік такий, що вона, територія ця дуже суха, тому що дерево само собою теж поглинає вологу. І ось так страждають рослинки від нестачі тут вологи. У мене там ще під деревами були живучки, вони взагалі зникли за літо, висохли і все. Сама найкраща тінь, на мою думку, це тінь від будинка з північного боку. Якщо є така можливість там зробити клумбу для таких от рослин, як бузульники, було б ідеально.
І ще тінь непогана біля паркану, якщо паркан ось такий суцільний. Тоді теж там волога потрапляє прекрасно з дощами, навіть невеличкий дощик, він вже вам там трішки зробить, ну, хоча б якусь вологу. А тут листя дерев зупиняє, так, невеличкий дощик. І крім того, їхнє коріння також живиться вологою. Тому я би не радила висаджувати щось взагалі ось під кронами дерев. Може, хтось зі мною не погодиться, але у мене кругом така ситуація, абсолютно. Де великі дерева, під ними жах один. Це потрібно щодня. Бачите, як бузульник опустив листя. Він так рятується від нестачі вологи. Отож, думайте, може у вас по-іншому. Моєю помилкою було ось теж в газоні зробити ось клумбу просто так. Мати надію, що я все-таки впораюся з тим, як лізе газон. Але то дуже важко. Важко, коли і косять, тому що воно потрапляє все. І потрібно йти після того з сапкою, щоб мало вигляд. Але обов'язково треба якийсь обмежувач. Обмежувач для того, щоб ось ця трава, бачите, вона вже підібралася впритик до лаванди. Хоч тут було місце залишено. Тому, якщо робите такі квітники, обов'язково робіть якісь бордюри. Чи то буде пластикова якась стрічка, чи то будуть якісь вкопані, навіть як немає можливості. Я розумію, кажуть, там не естетично. Не всі ж люди можуть купити так, кошти ж не у всіх зараз особливо є. Навіть і куски шиферу, яку вкопують, він теж, коли на одному рівні, виглядає, на мою думку, нормально, але не буде вам ось цього повзання, відкопування мого і такої роботи.